Тарас Шевченко. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо-любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, йде на улицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро, а подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я! Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома, наготи старої нічим одягти, і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести, холодній молишся оселі, за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече, он байстря несе покритка на базар. Безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», велике, найкраще слово, ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине, калікою на розпутті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небого, поки не загинеш, межи псами на морозі, де-небудь під тином.